Ще відкриємо і Петра, і Павла, ми можемо багато прочитати, ще час трохи є. Давайте відкриємо Колосян, перший розділ, перший розділ з дев'ятого вірша прочитаємо. Колосян з дев'ятого вірша. Тому ми з того дня, як почули, як почули, не перестаємо молитися за вас, просити, щоб ви наповнилися пізнанням волі Його, усякій премудрості, духовному розумінні. Апостол Павло каже, ми як почули про вас, колосян, то до солунян, а це вже до колосян. Ну це так, як, скажімо, до роменчан, до сумчан, там, київлян, да? А це до, до, до колосян, да? Уже лист. Апостол Павло звертається іншими словами. І каже, ми молимося, ми не перестаємо молитися і просити, просити, щоб ви наповнилися пізнанням волі Його, всякій премудрості і в духовному розумінні. Ми молимося, щоб ви, десятий вірш, поводились достойно Бога. Дивіться, знову ж повторюється, щоб ви поводились достойно Бога. От це для, то, до нас. Уже, уже не Христос звертається, уже Павло, апостол Павло звертається до нас. Достойно Бога. Зміцнювались усякою силою завдяки могутності слави Його для усякої витривалості довготерпіння з радістю. Дивіться, він нам указує навіть методи, методи, як, як цього досягнути. Він каже, ось це я вам розкладаю по полочках. Христос вам конкретно просто сказав, а я вам розклав по полочках, я все вам, я вам показав конкретно, що для цього треба, які кроки, які треба потрібно дії зробити для того, щоб ви були, ви були в Його царстві. Дивіться, далі читаємо, читаємо. дванадцятий вірш. Дякуючи Богу і Отцеві, який покликав нас до участі у спадщині святих у світлі. Дякуючи, дякуючи Отцеві, да? Богові і Отцеві, який покликав нас до участі в спадщині. Спадщині. Ви знаєте, що у вас є спадщина? Не тут батьківська чи материнська спадщина. У вас є спадщина на небесах. Ви цього не знали? І Господь покликав нас до цієї спадщини і каже, я тебе кличу, в тебе є спадщина в небесах, там Небесний Отець тебе жде, Він, він віддав за тебе саме дорогоцінне, Він віддав твого сина, Він тобі дав спадщину у світлі. Дивіться, який тринадцятий, який вірш, який визволив нас від влади темряви. Цей світ знаходиться у гріху, в злі, в темряві. Ви хочете залишатися в цій темряві? Де вбивають, де ракети прилітають, де зло, де неправда, темрява, гріх, неправда, обман, корупція. Ну, інше, можна, знаєте, до вечора перераховувати.
Що це за темрява? Темрява. Одним словом, у цьому світі темрява. А Бог кличе нас до світла, до світла, і який перевів нас, дивіться, з темряви перевів куди? Перевів у царство. Він уже перевів мене у царство улюбленого свого сина. І тому, знаєте, я не помилився, коли я сказав, що я є громадянином Царства Божого, Царства Ісуса Христа. Тому що Господь, як Колосян перевів церкву, так і мене, який є членом Роменської церкви, Він мене також перевів куди? У царство улюбленого свого сина. Ви хочете, щоб Господь вас узяв за руку і перевів у своє царство? Але ви повинні руку йому протягнути. І сказати: Господи, переведи мене в своє царство улюбленого сина, я не хочу бути у темряві. І якщо ви цього не зробите, якщо ви цього не скажете Богу, ви можете загинути, як Содом і Гомора. Ви просто може бути, мож, будете знищені. І хто буде в цьому винний? Скажіть, Бог буде винний. Сьогодні, знаєте, от я там роздавав літературу, і мені кажуть, куди дивиться Бог? Чого ж Бог? Що ми оце такі погані, хужі від росіян, да? Бога винять, себе ні. Себе ні. А Господь сьогодні простягує руку до українців, Він до всіх, Він всіх любить. Господь усіх любить. І дивіться, який перевів у царство свого улюбленого сина, він уже перевів. І можна чотирнадцятий вірш відкрити, в якому ми маємо викуплення кров'ю Його, прощення гріхів, в якому ми маємо викуплення. Господь викупив прощення чим? Кров'ю Його. І тому сьогодні ми згадували Його пролиту кров. Для нас вона дорогоцінна. Через свою кров Господь нас очистив, тому що такими, як є, ми не можемо бути громадянами Царства Божого. Ми не можемо бути ніяк. Потрібно очищення, потрібно, щоб Господь очистив. І тому, знаєте, сьогодні я хотів би закликати, ми не повинні до християн, перш за все, звернутися, до віруючих, ті, які вже увірували. Я хотів би сказати, ми не повинні жити подвійним життям. У нас, у нас не можуть бути двійні стандарти життя. Або, іншими словами, знаєте, гратися в християнство.
Ми не повинні просто гратися в християнство. Знаєте, як це? Ну, це просто на певний час входити в роль християнина. О, знаєте, є, ну, ви, ви дивилися спектаклі там, ну, буває, ну, я раніше дивився, непогані є спектаклі там такі, знаєте. О. Але актор, він, він не є тим, хто він є, правда? Він просто виконує роль того персонажа у тому спектаклі. О, знаєте, це не повинно бути так. Коли ми, знаєте, ніби якби виконує роль християнина, прийшли, там одягли платочки, можливо, посиділи так, да, я сьогодні християнин. Да, от щас християнин. А завтра я або на роботі я не християнин, я вже там можу розслабитись, да? Це правильно, як ви думаєте? Християнин не може бути в церкві один, на роботі другий, в інстаграмі другий або в тіктоці третій, на вулиці третій або на відпочинку четвертий. Як ви думаєте, це нормально? Ні, я думаю, це неправильно. Неправильно. Християнин, він повинен бути всюди християнин. Не тільки в церкві. Він должен християнин бути в сім'ї. Він повинен християнин бути на вулиці, в соцмережах. Всюди він повинен бути християнином. І